Ігри, танці, веселощі та майстер-класи. Сьогодні офіс молодіжного парламенту Кременчука перетворився на справжній святковий простір, де малеча змогла відчути дух Хеллоуіну.
Сьогодні в молодіжному парламенті з нагоди чудового свята Хеллоуіна відбувається свято. Бажаючих було неймовірна кількість, тому ми навіть зробили дві групи набору діток. До, до нас долучилися як місцеві жителі, так і внутрішньопереміщені особи. Свято проходить дуже насичено, у нас насичена програма. Дуже чудово, ми раді, що дітки долучилися і прийшли в костюмах. Також до нас доєдналася велика кількість волонтерів, які допомогли організувати дане свято.
Для малечі підготували безліч цікавих активностей – ігри, збирання пазлів, танці і тематичний майстер-клас. Волонтери, готуючи свято, намагались урізноманітнити програму та зробити її максимально тематичною.
В межах цього свята ми вирішили провести майстер-клас, щоб програма була більш насичена та цікава. Сьогодні ми робимо кажанчиків. Це якби символ цього свята. Ось дітки дуже стараються і дуже вийдуть гарні роботи в нас.
Зараз у нас така ситуація в країні, то в ці часи дуже важливо підтримувати наймолодше наше покоління, наймолодших наших. Тому ми намагаємося якось розважити їх.
Дітки прийшли у хеллоуінських костюмах і одразу поринули у святкову атмосферу. Щирий сміх і жваві емоції були найкращим доказом того, як багато незабутніх вражень подарувала їм ця зустріч.
Кажанчика, е, який дуже складно робиться, звісно. Ну, я стараюсь. Можна сказати, що крик, якби б я маску взяв. А так я хотів, щоб я був Гаррі Поттером, ну таке я собі. У мене палички немає і окулярів його.
Я сюди часто ходжу, коли тут є праздники, бо я дуже люблю мастерити і люблю всякі праздники празднувати. Я дуже творча дитина і, і дуже люблю малювати і мастерити. Дуже подобається тут. Бо тут, тут теж багато майстер-класів. І в прошлому году прийшла, і в цьому прийшла. Бо я дуже люблю мастерити, а тут дуже круто. І в слідчому году прийду теж.
Свято дійсно подарувало дітям незабутні емоції і теплі спогади. Завдяки старанням волонтерів малеча змогла відчути справжню святкову атмосферу, повну сміху, радості і казкових сюрпризів, що дуже важливо у такі складні для нашої країни часи. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.